Кіберфахівці Служби безпеки України виявили двох наводчиків ворожих у Києві, які е, намагалися навести е, ворожі ракети двадцять першого вересня, ось е, на днях, на е, об'єкти енергозабезпечення столиці. Ну, наші славні П В О, звичайно, всі ракети і дрони збили, як завжди, але тим не менше посібники ворога були задіяні, їх виявили і е, заарештували, і їм загрожує довічне е, ув'язнення. Прекрасно. Але е, виникає цікаве питання. Е, виявляється, е, Ес Бе У повідомила, що вперше звернули на них увагу ще е, досить давно, е, мало не з початку війни, е, звернули на них увагу по тому, що вони розповсюджували у мережі, відкрито е, висловлювали свої проросійські погляди, свої антиукраїнські погляди. Тобто е, своє ватне бачення е, цієї війни, е, їхні симпатії ворогу, а не Україні. Симпатії ворога, тобто. Ворогу, тобто. Е, в мене запитання, а чому їх тоді раніше не затримали? Це що, е, треба, е, щоб вони навели е, ракету на якийсь об'єкт, щоб їх затримувати? Е, це що, недостатньо під час війни, недостатнє, недостатня підстава для затримання, що людина відверто симпатизує ворогу у публічному просторі. Ну, ладно, він на кухні комусь це сказав, але він це у публічному просторі, в соцмережах симпатизує ворогові. Мені здається, це повинно бути достатньою підставою для затримання, вже хоча б тому, що це з великою вірогідністю є людина, яка готова е, дієво працювати на ворога, тобто збирати інформацію, наводити ракети на ціль. Ну і плюс він інших намагається загітувати таким чином. Тобто е, потрібно, якщо у нас є прогалини в законодавстві, потрібно їх негайно усунути і всіх, хто в соцмережах висловлює симпатію ворогові, Росії, е, висловлює ворожу е, нам, українцям, нам, українській державі, е, позицію, їх треба затримувати і сажати. Однозначно. Можливо, не просто, щоб вони сиділи десь там е, тепленько і проїдали, а використовувати їх на е, суспільно корисних роботах, пов'язаних із війною. Наприклад, на розмінування. Або на е, розборі завалів після бомбардувань, яких ще, на жаль, залишається дуже багато, особливо в прифронтових районах. Да, в Києві тут, в Бучі ще десь недалеко від столиці порозбирали, а у При фронтових районах цих завалів вистачає, вони додаються, тому що артилерія е, ворожа працює, ракети туди, на жаль, долітають. От нехай лізуть і розбирають разом із не розірвавшимися бомбами. Небезпечно, ну прекрасно. А чого ти проти України воюєш? Хай навіть в кіберпросторі. Е, тільки так.